I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
Всім привіт, з вами DjKавун, і сьогодні я хочу поговорити про AMX тринадцять п'ятдесят сім. У мене це версія Grand Final, до речі, нещодавно її взяв, десь недільку назад, була якась особиста пропозиція. Зараз такий танчик продається у нас в магазині. Тільки це не Grand Final, а проста версія, тобто ви зможете поставити сюди свій якийсь камуфляж. До речі, ціна у нього не дуже дорога, і можна навіть отримати чи придбати його в золоті, якщо у вас є багато золота, наприклад, з коробочок. Що це за машина і чому я назвав це відео «Правильний ел те»? Тому що ось такі от ел те-шки і повинні бути у грі. Що я маю на увазі? Тому що це такий собі універсал, який не тільки має одну якусь роль, наприклад, як у нас і ел сі Event дев'яносто, яка, скоріш за все, тільки підходить для того, щоб стояти в кущах, ну і типу підсвічувати такий кущовий, е, світлячок. Вогневої потужності у неї не дуже багато, тобто Д П М не вистачає, точність просто там, <laughs> ну, дуже важко попасти, бо тому що немає у неї стабілізації. У цієї машини, дивіться, все з точністю дуже непогано. Я дивився на сайті джі джі, зі стабілізацією тут все прекрасно. Тобто попадати в супротивників у вас буде простіше, ніж, е, на ялинці. Так, дивіться, у нас з приводу гармати. Барабан на вісім снарядів, із барабана, увага, на сьомому рівні ви можете нанести аж сімсот двадцять шкоди, якщо ви реалізуєте всі вісім снарядів. Так, альфа у нас дев'яносто тільки, але вісім снарядів. вісім на дев'ять – сімсот двадцять. І це я рахую дуже непогано. Але між пострілами, звісно, цей танчик, ну ця гармата, вона не зводиться, тому що дві секунди. Тобто на великій дистанції, на дальній, треба трошки чекати. Хоча я так не роблю, <laughs> я затис кнопку, ліву кнопку миші, і як воно летить, так і летить, тому що нема часу зводитись. Хочеться якомога швидше відкидати барабан і втікти. Також у нас є в грі такі машини, типу як Шерідан там, або Панзерваген німецький. Це типу такі ел те-шки, які на пів ес те. Це типу такі легкі танки, які більше підходять навіть не для того, щоб підсвітити, тому що якась мантикора, наприклад, пересвітить їх в сто відсотків. Тому на Панзервагені, там, на тому ж Шерідані, більше треба не підсвічувати, а наносити шкоду, тому що там і гармати такі, як від середніх танків, хоча Д П М не вистачає. У AMX тринадцять п'ятдесят сім все є, абсолютно все. Тобто ви можете і підсвічувати, тут і швидкість непогана, і у вас просто дуже люта гармата. Так, по пробиттю вона не рекордна, тому що пробиття на ББшці у нас сто сорок п'ять, на голді тільки сто дев'яносто п'ять, і це під калібр. Але скажу так, для картонних цілей або зайти комусь в тил цього вистачає без проблем. Тим більше, що ми так і граємо. Тому що, дивіться, це така собі засадна ЛТшка. На початку бою я вам, до речі, не раджу їхати прям світити, як світляк. Я раджу подивитися перекатку союзників і, дивлячись, яка мапа, уже там ми будемо думати, що нам робити. Або підсвічувати, або краще відкидати. Якщо ви в топі, то сто відсотків краще накидати шкоди, тому що ця ЛТшка це може дуже непогано робити. Тобто навіть на якихось мапах по типу Хіммельсдорфа або якихось коридорних мапах, Руїнберг там чи щось таке, де нема можливості підсвічувати, все одно у вас є можливість настріляти непогано шкоди. Все із-за того, що у вас дуже прикольний барабанчик. Наприклад, у мене є ось Бат-Шатільйон Бурасік, і тут прикол який, що теж з барабана ця машина наносить сімсот двадцять шкоди. Так це восьмий рівень, а це сьомий. Так, звісно, що тут два снаряди по триста шістдесят, а не вісім, тобто реалізувати їх набагато легше, але все одно і тринадцять п'ятдесят сім також непогано може наносити шкоду. Єдине, що мені не сподобалось, ці снаряди дуже швидко зникають, так сказати. Тобто їх мало у нас в боєзапасі, і частенько буває, якщо затяжний бій, або ви просто стріляли постійно, то вони закінчуються дуже швидко. Тому, дивіться, просто так їх краще не випускати, особливо на дальній дистанції, якщо ви вже вирішили стріляти, то краще зводитись між пострілами для максимальної реалізації. Також хочу виділити, що у нас кути нахилу мінус шість, ну це небагато, чесно скажу, і буває на якихось там кочках або від рельєфу, якщо ви граєте, типу треба наздогнати якийсь легкий танк і зайти йому в туза і розрядити барабан. Буває із-за того, що у вас не дуже високі показники кутів нахилу гармати вниз, мінус шість, буває, що ви просто із-за цього не попадаєте по супротивникам. Загалом танк дуже цікавий і дуже веселий. Я його тільки недільку назад придбав, мені він залетів в особисті пропозиції, я давно його, до речі, хотів і вирішив взяти, і взагалі не пожалкував. Дуже цікава машина і дуже фанова. Якщо вам подобається геймплей по типу як у Батшатільйона Бурасіка, то це десь приблизно так само. Тобто вам і не треба дуже їхати вперед, хоча ви можете це зробити так само, як і на Бурасіку. Тобто все залежить від ситуації. Десь ви можете підсвітити, десь ви можете накидати і зайти комусь в тил і надавати штурханів, так сказати. З приводу міцності, отут, звісно, її не вистачає, але для легких танків Це стандартна ситуація. Тільки вісімсот дев'яносто міцності цей танчик має. Тобто, граючи проти дев'ятого рівня, можна лопнути навіть від якогось одного пострілу. Наприклад, я не знаю, якогось там Т тридцять, якщо у нього пройде альфа, або він буде кидати фугасиком. Ну, це таке, звісно. От хпшечки не вистачає. З приводу максимальної швидкості, у мене з турбіною це шістдесят шість кілометрів вперед. І, до речі, він дуже непогано їздить і назад, двадцять дев'ять кілометрів. Обов'язково ставимо турбіну, я поставив ще вентилятор і малошумку. Вентилятор, зрозуміло, для того, щоб е, підвищити і покращити всі навички і всі характеристики машини. Малошумка для того, щоб е, підвищити у нас скритність, яка тепер у нас буде сорок три майже відсотки. Це дуже непогано, як для такої, ну, я б сказав би, не маленької машини, тому що якщо дивитися на E L C Even дев'яносто, це, це взагалі такий, знаєте, брілочок маленький, саме такий один із самих маленьких танчиків у грі. тринадцять п'ятдесят сім, ну, він такий величенький, не маленький, так сказати. Також хочу поговорити, що у нас огляд чотириста п'ятдесят один це без оптики, тобто тільки з вентилятором, з перками на бойове братство і з перками на огляд. І це непоганий результат. Дивіться, на сьомому рівні, на жаль, не можна поставити оцей командирський, як він там, прилад, отакий, як на E L C Even дев'яносто, командирський оглядовий прилад. Так би я поставив би замість вентилятора саме його, щоб от ці кущі типу просвічувати краще. Ну, на жаль, на сьомому рівні це неможливо зробити. Також я катаю з допайком, і це не додає нам фарму на цьому танку, тому що, <laughs> щоб на ньому фармити, треба їздити без допайка. На жаль, або щоб він був у вас на складі. З приводу фарму, дивіться, один бій я тільки що зіграв, сімсот тридцять шість підсвітив, тисяча шістсот п'ятдесят чотири я настріляв. Грав я, до речі, проти дев'ятого рівня, і дивіться, у мене непогано іще получилося настріляти. Так, що тут за цифри? Дивіться, за допайок дуже багато зняли у мене. Ну і за ремонт майже нічого не забрали, тому що я там майже був цілий. Тому, дивіться, тридцять вісім тисяч, ну це небагато, і такого результату, скоріш за все, у вас не буде. Плюс-мінус ви будете з прем-аккаунтом, там, наприклад, з резервами якимось, ну, тридцяточку в середньому, десь фармить ви будете. Тому на сьомому рівні, ну, таке собі. Тим більше, що, скоріш за все, частенько ви будете заряджати і голду. Але машинка фанова, і мені вона дуже сильно подобається. Якщо ви не хочете витрачати голду або реальні гроші, то ви можете просто взяти, перейти до гілки прокачки легких танків Франції І піти по цій гілці, де топова машина буде AMX тринадцять сто п'ять. Наприклад, той же самий тринадцять сімдесят п'ять буде приблизно по геймплею схожий на тринадцять п'ятдесят сім. Так, звісно, такого барабанчика цікавого у вас не буде, який перезаряджається між пострілами тільки одну секунду, але у вас буде інший барабан, який теж непоганий. Дивіться, тут також перезарядка між пострілами дві секунди, що також дуже швидко. Ну і альфа сто тридцять п'ять, не дев'яносто. Пробиття плюс-мінус однакове. По геймплею вони будуть однакові майже. Тому чи купляти той танчик, чи не купляти, це вирішувати тільки вам. Мені він сподобався, я просто дуже давно прокачував гілку легких танків Франції, коли ще топом був Бетшатільйон двадцять п'ять тонн. І я вже просто забув, наскільки це прикольно і фаново грати на таких танчиках. І я тепер згадав оцей геймплей, блін, і мені захотілося знову ж таки пограти на цих легких танках. Хоча топового танку тринадцять сто п'ять у мене до сих пір нема. Але після гри на цьому танчику я вирішив, що обов'язково я його придбаю, тому що такий геймплей мені зайшов. До речі, скільки я накатав за неділю? Давайте подивимось, що ми тут маємо. Дивіться, аж сімдесят боїв, наскільки він мені подобається, тому що я його придбав, я ж кажу, мені оця особиста пропозиція прийшла тільки неділю назад. За недільку я на ньому накатав аж сімдесят боїв. Найкращий результат, максимальний досвід за бій, дивіться, у мене аж дві тисячі сто шістдесят два, і мені до сих пір не дали майстра на ньому, тільки перша ступінь. Цікаво, як ви бачите. Трьошку три тисячі сто я на ньому накидував. Ну, поки що такі от результати, це найкращий у мене результат. Майстра нема, на жаль, але я над цим працюю. Дуже цікава і фанова машинка, тому якщо вам подобається французькі легкі танки, не колісники, а оці саме AMX тринадцять, то я раджу його придбати. Тим більше є пропозиція як за голду, так і за реальні гроші. Якщо вам не подобається стиль гри типу Бурасіка або легких танків, то тоді його не беріть. Але в цілому машинка фанова. Якщо ви думаєте фармить на ній срібло, то скоріш за все у вас ну, такого не буде, багато ви не нафармите. З приводу того, скільки коштує у нас снаряд. Бронебійний, дивіться, у нас вісімдесят п'ять тільки монет коштує. Взагалі халява. З приводу голдового підкалібера це дві тисячі вісімсот. Якщо ви зарядите фул голду, то це, напевно, буде танк один з найдорожчих, якщо грати на ньому саме на голді. Тому що за дев'яносто шкоди платити дві тисячі вісімсот, ну це взагалі дурість якась. Аби там по тисячі по якійсь ще, то тоді було прикольно. Ну, в цілому, я думаю, ви зрозуміли, що це за машина. У мене стоїть екіпаж від і ел сі Event дев'яносто, досвідчений дуже, тут і маскування, і всілякі приколюхи на зведення, на стабілізацію, і на підвищення середнього пробиття, і альфи, коротше, все-все-все у нього непогано. З приводу польової модернізації, дивіться, нічого майже не ставив, окрім цього плюс три кілометри до максимальної швидкості назад. Все інше на ваше бажання. Я нічого тут не ставив, тому що одно лічить, друге калічить, як кажуть. Ну і висновок. Подібні ось такі танки мені дуже сподобались, тому що, як я і казав на початку відео, що це правильний ел те. Він може виконувати абсолютно всі ролі на полі бою, як підсвічувати, так і навалювати багато шкоди, завдяки тому, що у нього прикольна гармата. І ще раз кажу, якщо вам сподобалась гілка легких танків AMX тринадцять, то обов'язково його беріть. Він фановий, у нього дуже крута гармата, оці вісім снарядиків і перезарядка між ними, ну просто кайфуєш від гри на цьому танчику. Якщо вам не зайшло, або у вас руки не дуже прямі, тоді краще, ну, його не брати, скоріш за все. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей і всім добра.